Є категорія людей, які вносять своє дерьмо мені в коментарях. Секонд — це для бідних, як таке можна носити, воно ж смердить, ну і взагалі його зняли з трупа. Впевнена, що ці люди хоч раз були клієнтами секонд-магазинів. Ну а за рахунок інших хотять здаватися багатими. Ну але для кожного багатство це різне. І якщо ви про гроші, то тут ще й добряче можна зекономити. Не говорячи про якість, стиль і взагалі цікаві речі, які мені трапляються. А ще я не зустріну їх на подрузі або на колегі по роботі. Що ще краще, у них не ходить півміста, бо якийсь бренд або інстаграм-магазин відшив нову колекцію. Бо у мене своя колекція цікавих, вишуканих та вінтажних речей. До прикладу, топ від Papel Boutique. Кожна їхня річ – це витвір мистецтва. За основу 100% шовк, розшитий бісером вручну. Дану річ на офіційному сайті ви зможете придбати за $300. То чому б не зекономити декілька сотень? Я не закликаю і не відмовляю. Однозначно, це вибір кожного. Але писати в коментарях та знецінювати вибір інших вважаю безглуздою поведінкою. Ще одна менш цінна, але не менш цікава річ від британського бренду Monsoon. Ціни можете промоніторити, вони вас трохи шокують.